Хорошого рибалку від звичайного відрізняє не лише те, скільки риби він зловить, а й те, чи зможе він її смачно приготувати. Важко знайти того, хто б відмовився від смаженого сазана чи сома. Сьогодні поговоримо про три річкові риби, які найкраще підходять для смаження. Дуже смачний річковий хижак окунь. Але з ним є проблема, адже його дуже важко чистити. У кожного рибалки своя техніка. Одні знімають шкіру повністю, інші обливають рибу окропом. Після такої термообробки луска легше знімається. Але є і класичний спосіб, після якого рибалка сам опиняється з голови до ніг у лусці, проте отримує смачну рибу з хрусткою скоринкою. Лящ. Рибалки описують його як дуже смачного та соковитого, але також і дуже кислявого. Однак є спосіб позбутися дрібних кісток. Перед смаженням зробіть невеличкі надрізи, через які маленькі кістки розчиняться під час термічної обробки. Важливо пам'ятати, що багато лящів заражені опісторхозом, тому перед приготуванням рибу слід проморозити щонайменше тиждень. Улюбленець багатьох рибалок і навіть професійних кухарів – карась, але не кожен карась підходить для смаження. Щоб не натрапити на тих, що мають сильний запах твані, краще ловити їх у чистих річках або чистих озерах. А перше почесне місце, звичайно, займає судак. Це справді найсмачніша риба, яку варто спробувати. А скільки з нею смачних рецептів, а якій рибі у смаженому вигляді надаєте перевагу ви?